Опіка над майном зниклої безвісті особи. Коли це необхідно робити, хто має право і які кроки необхідно зробити. Ну, ми розуміємо, якщо особа зникла безвісті і на неї зареєстроване майно, це може бути або нерухоме майно, або рухоме майно. І необхідно здійснювати управління цим майном, або там сплачувати за квартиру комунальні платежі, або взагалі користуватися автомобілем, використовувати його, але немає на це певних прав і необхідно ці права отримувати. Отримуються ці права за рахунок встановлення опіки. Хто має право? Ну, мають право практично всі близькі родичі. Це чоловік, дружина, батько, мати, син, донька, рідні брати, сестри, бабуся, дідуся, прабабуся, прадідусь, онуки, правнуки, опікуни, особи, які проживають з сім'єю без реєстрації шлюбу. Що необхідно зробити? Перше, це зробити витяг з реєстру зниклих безвісті осіб. З цим витягом звернутися до нотаріуса. Це можна до державного нотаріуса або до приватного нотаріуса. Нотаріус виходить по місцю знаходження майна, робить опис цього майна і видає свідоцтво про опіку. Після видачі свідоцтва опікун може здійснювати управління цим майном.